Друзі, вітаю! Прихисток на зв'язку. Щойно робила ін'єкції препарату GS для котика переселенців, який хворіє на ФІП. Люди вже приїхали зі своїм GS, це вже вдруге вони приїжджають зі своїм GS. І хочу висловити величезну вдячність всім, хто їх підтримує, всім, хто підтримує котика на його шляху до одужання. Люди просто до сліз в емоції зашкалюють, до сліз. Вони дійсно від щирого серця і вдячні, і розповідають про те, що навіть не очікували взагалі, що існує така підтримка. Тож я щиро вдячна всім, хто відгукнувся на прохання про допомогу. Наголошую, друзі, хто бажає допомогти на шляху до лікування, щоб це було і правильно, і, ну, я так вважаю, це правильніше за все буде, це дати номер телефону в особисті повідомлення. Я напишу кожному, хто напише мені в приватні повідомлення, напишу їх номер телефону для контакту. І також вони вже відкрили сторінку у TikTok. Ось я її ще не бачила, не дивилася, але ну, щоб вони вже будуть вести самостійну сторінку, показувати котика щоденно. І от я їх навчу робити ін'єкції GS, тому що є певний механізм. Це не просто підшкірна ін'єкція, там треба деякі вимоги і правила, притримуватися цих вимог і правил. Тож навчу, і вони будуть вже самостійно це робити. Далі, дай Боже, нам порадили, що можна перейти на таблетки, але тут нервова, тут змішана у них форма, вже є і відхилення деякі у тварини, тож поки що точно буде терапія на GS, а потім вже буде розглядатися питання і можливість перейти на більш дешеве лікування. Тож, будь ласка, всім, хто, наголошую, всім, хто бажає допомогти, я напишу номер телефону в особисті повідомлення. І люди просто неймовірно, неймовірно вдячні. Знаєте, стільки всього пройти, і я розумію, бо я сама родом з Маріуполя, і вони не очікували на таку підтримку. Спасибі, друзі.